Ну що, панове, мої глядачі-підписники, ми зараз маємо ось таку цікаву річ, про яку я давно мріяв, знав, що вона має бути по нормах видачі речового забезпечення в Збройних силах України, на відміну від радянської армії, є ось такий гаджет для ніг. Це є бахіли. Нам їх нарешті видали. Що це таке? Це є кордура. По ходу це має бути більше, ніж 2000 кордура, тобто яка тримає добре вологу, воду. І вона, бачите, крім того, ці бахіли оснащені ось такою підошвою. Хороший протектор, м'яка гума, яка полагається до бахіл, і крім того, вона прошита і проклеєна. Ну, звісно, що робили дуже швидко, тому це масово не треба забути, було, напевно, 500 тисяч, півмільйона таких речей для Збройних сил України. Тому вони дуже якісно, але зараз ми пробуємо їх вдягнути. Внутрішнє, бачите, пошиття таке, тканина є з покриттям, таким водовідштовхуючим, і утеплення, тобто це є бахіли для зимового сезону. Ну, звісно, що можна, якщо це літні берці, можна це і вночі в осінньо-весняний сезон використовувати. Стандартна ситуація, як і всі стандартні бахіли армій НАТО, це є замок і це є ліпучка, тобто такий подвійний захист від потрапляння бруду. Кажуть, що це є черевики так названі, але, на жаль, ні. Тобто бахіли відрізняються від черевиків тим, що все-таки довго по коліну воді в них не походиш, воно по-любому пройде. Але на сніг, на бруд, на таку, як зараз у нас негоду, коли по коліна багнюки, це ідеальний варіант. Ось, що ж, вдягаємо. Ну і тут ще шнурівка до самого верху, тобто під коліно. Під коліно йде цей гаджет для взуття військових. Ну, я скажу, зручніше, ніж мої туристичні бахіли, ті, що я купив за дуже високу ціну. От, але це, на мою думку, є дуже-дуже гідний варіант для військових. Слава Україні! Тримаємо стрій!